Сьогодні стоїть питання, що не першочергові видатки ми не будемо виконувати. Отак, що ми зараз приймемо, так, ми приймемо, заб'ємо фінансовий ресурс. Але ми фінансовий ресурс, який зараз у нас є, ми будемо виділяти на Збройні Сили України. От на цю сесію вже ми виносимо допомога Збройним силам України. І на сьогоднішній день вже ми плануємо, і я думаю, що 100% підтримують депутати, виділяємо із бюджету Захарівської селищної ради 10 мільйонів. 10 мільйонів. Можливо, зараз подивимося, яке буде виконання, зараз скажуть фінансовий відділ, можливо, ми ще збільшимо. Гроші в нас є, і ми хочемо видатки свої трошки позабираємо, трошечки ми вузький круг це зробимо видатків, щоб які не першочергові, але на Збройні Сили України ми вже вчора обговорювали 10 мільйонів. До нас звертаються наші хлопці, які на передовій. Просять допомогти, то дрони, там костюми пишуть під воду. Ми послухали і приймаємо рішення, і депутати підтримують, що ми виділяємо ці кошти. Значить, ми, якщо вони просять дрони, вже я дав доручення спеціалісту, який вивчає це питання, і ми погодимо із військовою частиною, потім, що їм потрібно конкретно, і пишемо листа на військову адміністрацію, вони нам погоджують, ми оголошуємо тендер, закупляємо це обладнання і по акту передаємо на ту військову частину. Хлопці зверталися з Осіповки, зверталися вони допомогти придбати костюми, які під воду, ну, вони йдуть під там, Дніпро чи що там.
Водолази.
Да, значить, ми сказали, що допоможе. Оці кошти, що будемо зараз в п'ятницю голосувати, у нас фінансовий ресурс буде, ми закупляємо і нашим хлопцям даємо туди. Але це все буде офіційно, по акту, акту прийомки на військову частину, вони візьмуть на облік, і це все, щоб було все по закону.
Шановні друзі, ми сьогодні чого зібралися. Ну, нас трохи повітряна тривога перебила, але все одно працювати будемо. Ще на початку року ми з вами проводили подібний круглий стіл. Якщо ви пам'ятаєте, ми обговорювали тему доцільності в нашій громаді створення сміттєпереробної лінії або сміттєпереробного заводу, сміттєсортувальної лінії. Це було викликано, ми проводили опитування, люди висловлювали свої такі побажання. Ми розібрали, що це недоцільно, нема у нас таких обсягів, але проблема з утилізацією і вивезенням сміття залишається актуальною, особливо зараз восени. Ви всі знаєте, як потерпаєте ви всі і ми, коли вечором чи рано вранці починають палити це листя і наносять шкоду і довкіллю, і своєму ж власному здоров'ю. Наскільки мені відомо, в нашій громаді все ж таки дуже багато було проведено роботи з приводу налагодження Цього питання і комунальної роботи комунальних служб. Крім того, що була відшкодовувалася у нас різниця в тарифах, да, Олексій Кузьміч, на вивезення нечистот і воду, то зараз нове у нас з'явилося, почали вивозити відходи.
Нечистоти і вода.
Я б хотіла обговорити, і Олексій Кузьміч погодився детально розповісти, що робиться у нас в громаді, які у нас мають бути ще нововведення для того, щоб покращити екологічний стан нашого довкілля і наше здоров'я не гробити, тому що ми всі від цього страждаємо.
І дивіться, у нас у кожному старостинському окрузі, і так само тут у нас в селищній раді, ми ввели штатні одиниці для вас, старостинських округів, працівники по благоустрою, щоб вони, кожен старостинський округ мав свого працівника, який наводив порядки на вашому старостинському окрузі. Але сьогодні у нас є проблемне питання, це сміттєзвалище. Значить, воно у нас в Захарівці є, воно одне, центральне, куди ми звозимо сміття з вулиці селища Захарівка, а у вас на місцях ви визначили місце, де люди повинні звозити там сміття. Але ми його там, де не огороджено, ми повинні огорожувати його і доводити до порядку. Сьогодні ми працюємо проблемне питання, це вивезення сміття, як сказала Вікторівна, що ввечері палять, і дим йде, і люди задихаються. Це проблемне питання не тільки нашої громади, а інших громадах. Але ми хочемо що цю проблему вирішити разом з вами. І сьогодні ми проводимо цей круглий стіл, почути вашу думку, як ми можемо це питання вирішити разом з вами. Ми в п'ятницю ми проводимо сесію. Вчора ми обговорювали на погоджувальній такій раді, сьогодні буде виконком. Проведемо ще виконком, це послухаємо питання. Ми проводимо, хочемо зміни до програми по благоустрою і будемо пропонувати депутатам, щоб вивезення сміття по нашій громаді безкоштовно. Щоб люди не платили, ми тут замовляємо транспорт у комунальному господарстві, а ви на місцях, у вас є працівник, можливо, будемо також, якщо буде дуже багато відходів, значить, замовляємо спеціальну техніку у комунальному господарстві, і вони вам вивозять. Ми за ці послуги будемо оплачувати селищна рада. Це питання виносимо на сесію. Я думаю, що депутати підтримують це питання, і ми для населення будемо вивозити безкоштовно. А для комунальних закладів за кошти той тариф, який встановлений згідно закону у нашому комунальному господарстві.
Сьогодні ми частково вже закупили ящики для сміття. Зараз тендер оголошуємо, ще додатково закупимо, що ми хочемо розставити ці ящики по Захарівці, ми говоримо, по вулицях, щоб люди зносили туди, ну, кидали і сортували. У нас є, ми ж, практика така у нас є, що де багатоквартирні будинки, ми поставили для скла, для папіру, для металу, такого, ну все. Ящики це є, значить, і комунальні вивозять. Сьогодні будемо далі працювати, щоб це менше було, значить, по вулицях, бо люди вже знають, ставлять вони в мішках, можливо, хоч на кучі висипати листя. І сьогодні, як осінь, і вже листопад місяць, ми хочемо, щоб листя ніхто не палив, щоб просто вивезти це сміття на звалище і перегниє, і це все. Значить, проблеми поки я не бачу, люди відносяться серйозно вже, але є такі люди, що ввечері підпалюють і дим іде.
Ні.
Оце проблема. От я хочу зараз почути від вас, як ми вже говорили і писали на нашу сторінку, просили, не паліть, виносьте на вулицю, ми вивеземо. Ну, пропозиція була від Ольги Іванівни, щоб раз у місяць старостинського округа люди знали, будуть вивозити.
Ну, приділиться, який день.
Два рази на місяць, раз на місяць це дуже рідко.
Так, ну це ви, ні, це ви будете вже, ви в себе вже будете на місцях обговорювати, ви соберете актив свій і...
А це ви вже в себе на місцях будете.
Наприклад, у нас по селі за один день це не можна, треба приділити, розбити село
Ні, правильно, можливо, це треба буде 2 рази в місяць,
Може, графіки ви
на дві частини
значить, графіки.
складете. Графіки ви
і щоб люди знали, що там мішки одне, друге, щоб вони.
Хорошо, добре. Хорошо.
Вже в продовження теми благоустрою, як сказав Олексій Кузьміч, у нас заплановано дуже багато роботи, яку ми хочемо висвітлити спочатку внести зміни до програми благоустрою, а потім у наступному році по можливості і по тому, які будуть передбачені у нас видатки в бюджеті, реалізувати те, що ми напланували. Тепер у нас стоїть питання облаштування прибудинкових територій багатоповерхових будинків. Тут багатоквартирних, да, будинків.
Квартирний.
Тут передбачається у нас придбання лавок, елементів освітлення, встановлення дитячих та спортивних майданчиків, в подальшому їх облаштування та догляд за ними, як в багатоквартирних будинках, так і на населених пунктах старостинських округів. Крім того, озеленення, це в нас теж як до екології більше відноситься, теж передбачається, що придбання зелених насаджень, видалення сухостійких аварійних дерев, там, де будуть встановлені ці ігрові та дитячі майданчики.
Будь ласка, Віктор.
І ще хотіла, Олексій Кузьміч, щоб іде зима, ось сьогодні вже такий дощик славний пішов, вже почала відчуватись осінь 1 листопада, що всіх вітаю. Як у нас ми всі готові до зими, до роботи в зимових умовах, до можливих блекаутів, і як будуть працювати пункти незламності, вони ж у нас є?
Так, сьогодні в нас в Захарівській селищній раді працює 6 пунктів незламності. Ось це ми сидимо зараз, це наше приміщення Захарівської селищної, це пункт незламності. Ми ще один пункт незламності, це наша спортивна, дитяча спортивна школа. Пункт незламності Павлівка, Росіянівка, Мар'янівка і Сіпівка. Оце у нас пункти незламності. Але ми при старостинському окрузі створили пункти обогріву. Значить, питання вже ми давно працювали ще з літа, старости над цим також питання працюють. Значить, ми ці всі пункти обігріву приміщення старостинських округів. Там люди будуть, якщо потрібно, там тепло, там буде чай, кава, там зарядка телефонів. Значить, кожен старостинський має дизель-генератор є. Значить, всі заклади освіти забезпечені генераторами, паливом, і всі котельні в нашій громаді 100% готові до опалювального сезону. Далі працюємо над тим, щоб безпека жителів нашої громади – це освітлення вулиць і населених пунктів. В цьому році ми зробили освітлення повністю село Савчинське, закінчили вже село Шипка і продовжуємо далі село Миколаївка, Карабаново, Примово і Кошарка.
І ще під час опитування, яке ми проводили в соцмережі, ви бачили, Олексій Кузьміч, там порушилось питання стану доріг. Деякі питали, ну, хоч би прогрейдерувати, хоч би...
Проблема доріг, як Не тільки ми, я думаю, також в нашій громаді і в інших громадах це проблемне питання. Сьогодні ми частково по Захарівці, де асфальтували і зараз закупили щебінь 1000 тонн фракції 10-20, ми будемо зараз його по Захарівці. А для старостинських округів на сесії ми виділили кошти і бухгалтерія готує тендер. Ми хочемо закупити фракцію 10, ой, 0,40 для старостинських округів, щоб в кожному старостинському окрузі в середньому десь по 100 тонн дамо щебня, і вони, старости, вже знають я ту проблему, де щоб ми підсипали ті дороги в межах села, підсипали щебнем. Я думаю, що після перемоги ми будемо виділяти кошти, щоб в кожному селі, старостинському центральній садибці, хоча б ми одну вулицю будемо асфальтувати, хоч частково.